Всім здорово, з вами я, і це АОСка номер два. Е, давненько не було АОСки на каналі, тому я вирішив все ж таки пограти в неї трішки. Було дуже багато Майнкрафту, але дуже мало АОСки цим часом. Е, сьогодні в цьому, не знаю, це буде, мабуть, невелике проходження, але все ж таки я пограю за Київ, Великий князь Київський тут. Чомусь е, така в нього назва. Яка в мене форма правління? Монархія? Ні. Стоп. Так, в мене монархія. Так. Ага, ну покраще я собі не знайду форму правління. Давайте не буду розформовувати свою першу армію, я просто зараз покращу відносини з усіма. Е, наскільки я знаю, то в тисяча двохсотому році е, великого сенсу прокачувати економіку немає. Тому я буду одразу нападати, а прокачувати економіку буду за допомогою війн. Тому давайте подивимося, з ким, е, хто найслабкіша країна, яка знаходиться біля мене. І це виходить, що Чернігівське князівство. А потім нападемо на Переяславське. Так, це ж Переяславське. Так, ну давайте, думаю, цього вистачить. Робимо призив. Е, блін, а я не побудував, добре, фортецю не побудував, але все одно. Нападаємо, зараз подивимося, наскільки в них сильна, сильна армія. Вони б'ють тільки у Київ, це їх погубило. Е, у них ще армія є, давайте ще дочекаємося. Сюди трішечки перекину. А чому вони тільки в Київ б'ють? Вони мені тут хочуть повністю економіку знести. Що, ну ти просто диви на них. Все, коротше, не буду чекати їх. Давай я одразу нападу. дев'яносто вісім, цього, звісно ж, не хватить, але я все ж таки спробую напасти. Ем, давай отак от зроблю. Ага, прекрасно. Я їх перехватив, тому давай сюди ударю. А вони мене там вибили. Цієї армії, значить, не вистачить. Мені роблю ще один призив. І знову переходжу в наступ, заходимо у Чернігів і знову зі своєю вже дуже великою армією заходимо в їх провінції. Якщо я правильно пам'ятаю, то повністю я забирати Чернігів не зможу. Давайте зараз подивимось. Так, повністю забирати не зможу, тому краще отак от просто заберу. Так, мирні перемовини, це все треба поставити на асиміляцію. Армію розформовувати я не буду.
З ким в мене які відносини? У мене з'явився новий сусід, це Переяславське князівство. З ним покращуємо відносини. В Чернігові, давайте з самого початку в Києві я відбудую ферми, бо вони там дуже потрібні для населення. Бо так як я не буду прокачувати Київ, я, можливо, просто там буду робити призив, і щоб там швидше населення поповнювалося, я відбудую ферми. Дохід у мене зараз замалий, дуже малий навіть. А, треба не забувати покращувати відносини. Половецьке поле, половці, коротше, іншими словами, це найсильніший сусід із усіх, які мене оточують, тому треба з ним бути пообережніше, бо як він на мене нападе... Ні, я насправді то виживу, я зможу просто Велике князівство Рязанське підкупити, щоб воно напало на половців, і все буде зашибісь просто. Так, в мене закінчилися... Ні, перемир'я не закінчилось, залишилось дванадцять е, кроків почекати. Я якраз за цей час трішечки піднакоплю грошеняток, щоб... Чому я не можу? Вартість... А чому я не можу асимілювати? А, бо діпачков немає у мене. Блін, а куди? Чому не поповнюються діпачки? Добре, давай робимо призив у Чернігові. Потім я населення качну все ж таки. Давай будемо прокачувати населення в усіх провінціях, бо це потрібно. О, бачу, вони підготувалися. Не буду бити зараз провінцію оцю от, це що, це шостка. Дочекаюсь, поки вони вб'ють свою армію, а от зараз уже бачу, що у них її немає, тому можна спокійнісінько нападати. Тут пробився, я ще тут пробиваюся і все. А зараз я вже повністю зможу забрати. Далі можна напасти... Угу. Верховське князівство. Правильно? Так, правильно. Воно дуже слабе, але в ньому провінції дуже погані. Добре, нам треба зараз відпочити трішечки від війни, нам треба асимілювати свої провінції, треба качнутися в населення. І треба було б непогано ще покращити відносини із усіма сусідами. До речі, Чернігів дуже мало кроків поставив. Давайте я дочекаюсь, поки закінчиться асиміляція. І, коротше, поки буде п'ятдесят кроків асиміляції, я буду прокачувати населення. Так, давайте поставимо наскільки зможу, щоб в мінус так не входити. сімдесят два відсотки на блага поставлю. Е, давайте подивимося, які у мене з ким відносини. М. У мене покращуються відносини із, полов... із половцями, хороші відносини з Переяславським князівством, з Полоцьким, Полоцьким князівством. Е, І Смоленське князівство, в нас з тобою дуже погані відносини. Погані відносини з Великим князівством Рязанським. І Галицько-Волинське, хто це? Галицько-Волинське князівство, воно зі мною також погіршує відносини. Блін, а це мені не подобається. У мене дуже багато е, доволі, я б не сказав би, що сильних, але все ж таки сусіди. Якщо хоча б один з них нападе на мене, то це буде проблем багато у мене, звісно. Тому треба підтримувати хороші відносини з усіма. О, Полоцьке князівство, з яким в мене хороші відносини, напало на м, Галицько-Волинське князівство. Ну, мені це вигідно насправді, бо пропаде мій, мабуть, сильніший конкурент. О, Рязань також воює тут з усіма. Це насправді плюс для мене. Е, наскільки я сильно качнув своє населення, давайте подивимося. В Чернігові, в Києві сорок сім тисяч населення. Коротше, зараз я можу прибирати відсоток з благів, з товарів, вірніше, вони тут так називаються. Давайте накоплю зараз тисяч п'ятнадцять, думаю, цього вистачить. Зроблю призив у Києві. Так, я увійшов маленький в мінус, але це невеликі втрати по грошам. І ще от сюди от відправлю в Курск. Зараз подивлюсь, наскільки я не дуже рівномірно розклав своє військо, але все ж таки нападаємо на Переяславське князівство. Дивимося, як воно буде себе поводити в цій війні. Тут воно пробивається, ударило дуже сильно по Чернігову, тому давайте перекидуємо туди своє військо запорізьке. Так, ну тут важка ситуація, тут треба в Курск трішки перекинути. Давайте дивимось, все, у них немає вже армії, вони останні, остання хвиля мобілізації їхньої закінчилася, більше вони призвати не зможуть, вони зараз по-любому просто увійшли в мінус, і я їх повністю захоплюю. Е, так, ось так от кидаю. Дайте я подивлюсь, які у них втрати. У них втрати на три тисячі, е, ой, на три тисячі, кажу, на триста військ е, більше, ніж у мене. Це не набагато, але все ж таки. Я зекономив собі триста військ. Це, це небагато, але саме в цьому сценарії це доволі багато. Ем, дуже тепер великий кордон став у мене із, поло, із половцями, тому треба з ними знову ж прокачувати, ой, покращувати відносини. Зараз накоплю трішки грошенят і треба поставити просто всі провінції на повторну асиміляцію.
Треба тут в Брянське поставити на повторну асиміляцію. І ось тут от я ще поставлю, і цього їм вистачить. На дев'ять кроків, ну це мало, звісно. Але все ж таки, ну ні, не бачу сенсу. Так, я на сто відсотків качнув просто. Прекрасно. Не знаю, чи буду я прокачувати населення знову. Треба воно мені чи ні. Ні, ну звісно ж треба, але хто це такі? Це ти Новгородська республіка. Угу. Новий сильний сусід, з яким в мене дуже погані відносини. Мені було б непогано тебе позбутися, знаєш. Було б непогано когось підкупити на війну з тобою. Ти хто? Ти Перм? Перм. Тебе, звісно, набагато гірше населення. А, та ще й мало національного населення. Це дуже погано. Але треба якось далі розбиратися з ними. Треба... Я думаю, що цієї моєї тисячі вистачить на те, щоб захопити Орел. Так, воно ж так Верховське князівство називається. Воно давайте відбудую тут фортецю і вежу. І тут також відбудую хоча б на один рівень фортецю. А вежа, ну, не обов'язково. Я і так знаю, що у них не дуже велика армія. Так, все, вежу ставлю і дивимось. У них там сто п'ятдесят сім в одній провінції, в столиці набагато більше, це я впевнений. І так, атакуємо. Дивимось. сімсот сорок п'ять вдарило, прекрасно. Більше вони е, призвати не зможуть, тому я знов їх атакую. Все дуже прекрасно пройшло. Е, пройшов е, захват, захоплення е, цього от Верхівського, чи як воно князівство називалося. Ось тут я от збираю свою армію в одній провінції. Ні, насправді зараз поставлю на асиміляцію і приберу свої війська, щоб вони не заважали асиміляції. А наступне, наступне, ти хто? Ти, ага, зрос, зрос. Тебе треба позбутися буде. Так, Смоленське князівство. Ти наступне, що хто повинен бути для захоплення, чи хими, хими. Ну, я можу напасти на Полоцьке князівство, воно слабеньке, дуже слабеньке, але м, я навіть не знаю, ну, ну добре, давайте ось тут от зроблю, побільше назбираю грошей і зроблю там призивченко і нападу на них просто. От думаю, цього вистачить, отут от роблю призив. О, далі по десь чотириста буду розташовувати. Ось так от все, прекрасно.
І оголошую їм війну. У них зі мною хороші відносини, але, ну, навіщо мені такі сусіди слабі потрібні? Я їх буду позбуватися. Ну, це ж гра. А, ні, стоп, в них ще десь є провінція, але це мене вже не хвилює. Ось сюди в них є провінція, але туди я не хочу йти. Захоплю тільки ці провінції. Давайте. Е, поставлю їх зараз на асиміляцію, а свою армію одразу я відправлю на кордон із Смоленським князівством, бо воно наступне, на кого я буду нападати. Давайте зараз треба відбудувати кордон. А, спочатку треба не забути попокращувати відносини з усіма. Новгород у нас з тобою погані відносини. Е, ага, з Великим князівством Литовським у нас дуже погані відносини. Те, що я зараз буду воювати із Смоленськом, це, звісно, дуже погано. М. Так, ну треба бути готовим до війни з усіма. Я думаю, що я спочатку повоюю не з Смоленськом навіть, а знаєте з ким? Зараз беру в Брянську свою армію, а повоюю я із Великим князівством Литовським. В нього яке тут населення? У мене на двісті тисяч населення більше, тому зараз, поки дійде армія, я зроблю нормальний призивченко. Зараз я ще раз на повторну асиміляцію поставлю свої провінції. А накопити мені десь буде п'ятнадцять тисяч достатньо, якщо стояти перший час в обороні. Опа, опа, напало на Мазовію. На Мазовію напала е, Велике князівство Литовське. Е, треба цим скористуватися, призовне населення. В Києві сім тисяч викликати я не зможу. Викликаю дві тисячі і розташовую їх ось так от. Ось тут і ось тут. А, я забув відбудувати кордони. Так, це, звісно, погано, але я можу взяти борг, гроші в борг взяти просто і відбудувати хоч якось. Давайте. Е, хоча б вежу поставлю. Ага, закінчилися е, очки руху. Так, ну все, більше не можу. Е, далі оголошуємо війну Великому князівству Литовському і дивимося, як воно мене буде атакувати. Ні, давайте одразу переходити в наступ, поки я не бачу на кордоні армію їхню. А, бачу! Це була велика помилка. Добре, стаємо знову в оборону. Відступати уже сенсу немає, тому стаємо.
Ах, все дуже погано, все просто дуже погано. Я зробив, мабуть, найбільшу помилку, я повністю втратив свою армію. Але е, шляху назад немає, заходимо у Львов, заходимо сюди і сюди. Е, мабуть, велику армію вони не зможуть призвати. Я на це буду дуже сильно надіятись. Так, у них немає нормальної армії, а в мене тим часом є тисяча. І на мене в крису... Хто це напав? А, я поняла, блін, оце фігово. Це із території цієї країни Сандомира а, прийшли до мене просто війська із Великого князівства Литовського і зайшли у Львів. Треба їх позбутися. А, одразу буду йти в наступ, а з цими військами я розберуся. У них там їх е, небагато, тому я просто перехоплю їх ось так. А тут я продовжу свій наступ. Все, прекрасно. Скоро зайду у Вільнюс і буде мінус ще один сильний ворог. Так, а тут ми заходимо просто у Львів. І думаю, що такого більше не повториться, що вони будуть нападати на мене через іншу країну. Так, заходимо в останні дві провінції і все. Звісно, все забрати я не зможу. Головне Львів і Вільнюс. Але до Вільнюса я все одно не встигну дійти. Ну, не, не те, що не встигну, не хватить е, у мене. Так, не вистачило у мене, е, як вони називаються, оці от е, очки перемоги, згадав. Але ще за одну війну я точно з ними справлюся. Залишається питання, що робити з тобою. У тебе населення півмільйони, у мене населення також півмільйони. У нас майже однакове населення. Але все ж таки загрозу, так як у мене багато неасимільованих зараз провінцій, якщо на мене зараз нападе Новгород, то це буде, звісно, погано, бо я просто-напросто не готовий до війни, бо в мене тільки що закінчилася війна із ВКЛом, це Велике Князівство Литовське. О, зараз хоч би, хоч би він не напав. Мінус шістдесят три відносини у нас, треба покращувати. У мене із половцями хороші відносини. Давайте я буду продовжувати покращувати. Союза поки що заключити не можу. А, зараз, коротше, буду накопичувати гроші на асиміляцію. Асимілюю всі провінції, а потім дозахоплюю уже Велике Князівство Литовське, бо його території мені зараз дуже потрібні. Бо там є Вільнюс, а Вільнюс – це дуже якісна провінція, тому забрати її мені буде дуже вигідно для війни з іншими країнами. Тому давайте І ще асимілюю ті, які погано асимілювалися. Оце і тебе асимілюю. Все, прекрасно. Поставив всі провінції просто на асиміляцію. Скільки до закінчення перемир'я закон... Ой, за... за... закончилось, кажу, закінчилось. дванадцять кроків. Тисяча, тисяча мені не вистачить, звісно, тому зараз ці провінції я, мабуть, де я не робив призив великий. Взагалі я не робив, отут от зроблю десь призив у шостій. Я в ній, мабуть, не робив призив, чи в оцій от не робив, я не пам'ятаю, в оцій от зроблю провінції. Тому давайте м, накоплю зараз тисяч десять, цього вистачить. Ось так от призиваю дві тисячі. Галицько-Волинське князівство хочуть отримати військовий прохід. Вони воюють з Угорщиною. Угорщина сильна країна, мені треба її позбутися. Тому я приймаю їхню пропозицію і дві тисячі відправляю сюди. Також е, мене вистачить грошенят, не уйду в мінус. Ні, не уйду в мінус. Поки вони доходять, я хочу е, накопити грошенят ось на фортецю. На одну фортецю тільки. Я її збудував, у мене тут три тисячі стоїть. О, оголошую війну Великому князівству Литовському. У неї Мазовія, ось де вона. У, вона Мазовія васал, але навряд вона хоч щось мені зробить, тому так, дивимося, яка у них армія була. Е, так, Мазовія все ж таки на мене напала, тисяча сто двадцять п'ять. Так, все, я бачу, що в них уже армія дуже швидко закінчилася, за три кроки буквально, ага. Закінчилась то вона швидко, а у Вільнюс зайти в мене не вийшло. Але іще одна спроба зайти у Вільнюс пройшла успішно. Е, закінчується у мене армія, тому роблю призив у провінції, яка біля ВКЛ знаходиться. І іще раз захоплюємо. Ага, я не такого не очікував, що вони зайдуть в цю провінцію. Заходимо сюди і з Вільнюсу заходимо сюди. Прекрасно, все, я захопив повністю ВКЛ. На Мазовію я нападати не буду. Можу забрати Вільнюс, і мені цього достатньо, в принципі. Тут з кордони я дуже сильно розширив, і воювати з Новгородом мені стане ще важче. З'явилося дуже багато нових сусідів, з якими, які мені представляють велику загрозу, якщо з ними не покращувати відносини. Давайте подивимось. У нас з тобою просто жахливі відносини, вона може напасти на мене е, в будь-який момент, а в мене ще ці провінції не асимільовані, а армія убита після війни із ВКЛом, тому треба бути набагато обережнішим все ж таки. До речі, Угорське королівство, о, у нас з тобою дуже хороші відносини, у них майже мільйон населення, тим часом як у мене на двісті тисяч десь.
Менше воно, це, звісно, дуже погано. Ось сюди дві провінції у Семигалія. Семигалія, хто ти? Ти в Союзі... Ага, а де ти знаходишся то? Я не можу зрозуміти, де ця країна знаходиться, з якою вона в Союзі. Оце ти, так? Так, вона знаходиться ще далеко. Тому тебе захопити я встигну. Е, значить, що я зараз роблю? Я зараз просто роблю ось так от, коплю гроші і... Де я не робив? В оцій провінції я робив. Давайте в оцій я зроблю ще раз. Призив по максимуму. Е, населення буду качати я, мабуть, за кадром. Сюди йдуть галицько-волинські війська, які нічого не зроблять Угорському королівству. Навіщо було взагалі воювати, нападати, я не знаю. Е, давайте відбудую отут от фортецю і накоплю на фортецю для іншої провінції, для ось цієї. От. Тут також роблю фортецю. Навіщо, ви спитаєте у мене, я роблю фортеці на таку слабку країну, як вона називається, в неї провінцій багато, в неї сто вісімдесят сім тисяч населення всього, але я не хочу просто вбивати свою армію. Ось і секрет в цьому. Так, все, дочекався, можна нападати. У нас з тобою просто жахливі відносини. Ага, вони можуть зараз зайти у Вільнюс, якщо вони зайшли через територію Селони. Тому ставлю армію у Вільнюс і дивлюся. Сюди перекидую трішечки військ. Дивлюсь, дивлюсь, вони не можуть пробитися. Зроблю велику помилку, але оголошу, буду оголошувати війну Селоні. Зроблю ось тут от призивченко. Вони одразу, одразу ж зайшли у Вільнюс, але я їх зараз звідти виб'ю. Я не зробив велику помилку поки що, що напав на Селону, тому можна заходити просто вільно у Вільнюс, заходити в столицю їхню. Так, не боячись просто, заходити сюди, заходити сюди і переходити в наступ. Все. Я ще більше е, буду робити кордон із Новгородом. Оце єдина помилка, якої я боюся, бо, ну, Новгород поки що ні з ким не воює. І підготуватися до війни зі мною він може дуже легко. А я, воюючи з іншими країнами, не встигатиму просто підготовлюватися до війни з Новгородом. Тобто шансів перемогти мене у Новгорода набагато більше. Бо в мене зараз армія воює, в мене Зараз не дуже багато грошей для призиву, тобто, якщо зараз на мене нападе Новгород, треба з ним завжди покращити відносини. Ой, як жахливо. Мінус дев'яносто шість від, е, мінус дев'яносто шість у нас відносини. Це дуже жахливо. Забираю Рігу, забираю, забираю оці от провінції, забираю, коротше, усе, що можу. І забираю оці от провінції. Все, дуже сильно я розширив кордон. Збираю всю свою армію у Вільнюсі. Вот здесь ось. І треба якось підкупити якусь країну на війну із Новгородом. Але яку ж підкупити, щоб Новгород її не захопив? Так, з самого початку я, мабуть, може половці нападуть, я не знаю. Але зараз мені треба асимілювати усі провінції. Давайте асимілюємо, щоб... А, ні, там на дванадцять кроків випадково поставив. Так, серія вже довго йде щось, як для першої частини це, звісно, нормально. Відео і так виходить рідко, але це відео повинно вийти е, уже скоро. Тобто, я буквально вчора виклав відео по Майнкрафту, де я оголосив про велике будівництво. Тому зараз я, мабуть, за кадром просто прокачаю населення. Думаю, що всім сподобалось. Ой. І всім пока.